Повірити у диво. Хмельницький обласний театр ляльок активно готується до циклу новорічних вистав. Діляться, попри війну, хочуть подарувати свято малечі. Однією із святкових локацій стане гостина Святого Миколая, котру минулого року відвідало понад 12 тисяч діток. Щоправда, тепер до чудотворця запрошуватимуть з 6 грудня.
Робимо все для того, аби тут була така казкова атмосфера, атмосфера якогось різдвяно-новорічного дива. Навпаки, саме зараз ми маємо їм дарувати ще більше оцих казкових емоцій, тому що, на жаль, наші маленькі українці за останні 9 місяців забагато побачили того, чого діти бачити не повинні.
На новорічну тематику діткам презентуватимуть дві постановки – виставу «Маленький принц» та інтермедію «Грінч. Викрадач Різдва». Саме для реалізації останньої театр раніше збирав годинники. Нині займаються пошиттям костюмів, ляльок, а також оформленням відповідних декорацій для вистави.
Я розмальовую телескоп до вистави «Маленький принц». Бачите, наношу золоту фарбу, щоб виділити деякі елементи.
Зараз ми оформляємо зірочки до деяких моментів прем'єрної вистави «Маленький принц», плюс інтермедія «Грінч. Викрадач Різдва». Сьогодні ми вже можемо привідкрити завісу і сказати, що да, Грінч хоче нам завадити, але йому це не вдасться.
Нові інтерактивні дійства – робота режисера з Одеси Юрія Чайки. Постановник запевняє, подібної вистави в Україні ще не було.
В такому фантастичному стилі ми використовуємо декілька видів мистецтва і театрального, і анімації. Це буде така 3D, 4D, можна сказати, вистава.
Побачити маленького принца та Грінча малеча зможе уже з 17 грудня, а в театрі уже з нетерпінням чекають зустрічі із юними глядачами. Іванна Шемчишина, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».